Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами повторювати основний навчальний матеріал за розділом «Звуки і букви». І основне, що ми маємо запам'ятати чи пригадати з першого класу, що звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви – це знаки, якими ми записуємо звуки. Отже, ми їх бачимо та пишемо. Відступаємо один основний рядочок, записуємо 30 вересня. Прочитаю вам загадку, а ви подумайте, яка ж відгадка до цієї загадки? А. З неї діти починають буквар читати з ранніх літ. Екзамен перший свій складають, тож треба знать її як слід. Коли вже вивчена вона, а вже ж прислужиться сповна. Хто ще не здогадався, що це? Складіть, будь ласка, слово із перших букв кожного рядка. Ось вони виділені жовтим. Давайте прочитаємо. А, Б, К. Давайте складемо та запишемо речення про кількість букв в українській абетці. Пригадуємо. В українській абетці або в алфавіті скільки букв? 33. Записуємо. В українській абетці 33 букви. Записуючи, треба звернути увагу на верхнє поєднання між буквами м'який знак К та букв В, И. Ще одна загадка – це загадка Дмитра Білоуса. Я такий, як і знак розділовий, і відомий шкільній дітворі. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Спробуй лиш написати ім'я. Зразу стану потрібним і я.
Ми вже з вами знайомі з цією загадкою, тому, мабуть, всі пригадали, що це загадка про апостроф. Давайте вимовимо звуки та назвемо букви у виділеному слові. Виділене слово – ім'я. Називаємо букви І, М, Я. Три букви. А тепер звуки І, М. А от буква Я в цьому слові, послухайте, Я позначає два звуки Й, А. Отже, слово має два склади, тому що два голосних звуки, три букви та чотири звуки. А після яких же букв та перед якими ставиться апостроф? Маємо пригадати зараз мавпочку, а в неї фарби. Чому? Згадали? Тому що саме після цих букв, ось вони синім виділені, М, В, П, Ф, Р, Б ми ставимо апостроф. А перед якими? Перед йотованими Я, Ю, Є, Ї. Пригадали букви? А тепер повторимо правило. Апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф, Р, перед Я, Ю, Є, Ї, які позначають по два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Тобто, коли вимовляючи, ми чуємо Й, букви перед апострофом позначають тверді приголосні звуки. Ну що ж, давайте розбиратися. Перше слово. М'ята. Треба ставити апостроф чи ні? Ми почули й, м'ята. Почули. Отже, в слові м'ята ставимо апостроф, записуємо це слово з великої букви з апострофом. Далі читаємо. Зоря.
В цьому слові Р м'який був. І ми не почули я, ми почули зоря в кінці А. Значить, в цьому слові апостроф не ставимо. Записуємо слово без апострофа. Далі. Моря. Схожий випадок. Р був м'який, а після нього голосний А. Тож ставиться апостроф чи ні? Ні. В слові моря не ставиться апостроф. Не забувайте записувати всі слова та ставити коми між ними. Наступне слово. Пір'я. Р твердий, і ми почули я. Значить, апостроф ставимо. Записуємо слово пір'я. Далі сузір'я. Теж почули твердий Р, а після нього Й почули. Сузір'я. Ставимо апостроф. Ну, а зараз прочитаємо речення та спробуємо пояснити написання виділених слів. Солов'ї селяться у парках, де в'ють свої гнізда і весело співають. Слово «солов'ї» написано з апострофом, тому що «в» твердий і «ї» завжди позначає два звуки. Солов'ї. Наступне слово «в'ють» теж «в» твердий, а буква «ю» в цьому слові позначає два звука «й», «у», тому ставимо апостроф. Наступне речення. Ластівки носять у дзьобиках грудочки м'якої глини для гніздечка. М'якої. Звук М твердий в цьому слові, а буква Я позначає два звуки Й, А. Тому ставимо апостроф. І останнє речення. У гніздечку вивелись маленькі ластів'ята. Ластів'ята. Звук В твердий, а буква Я позначає два звуки Й, А. Тому ставимо апостроф.
Спишіть, будь ласка, оце друге речення. Ластівки носять у дзьобиках грудочки м'якої глини для гніздечка. Та побудуємо звукову схему слова дзьоб. Дуже цікаве слово. Скільки складів у ньому, дітки? Дзьоб. Один склад, тому що один лише голосний О. Який перший звук в цьому слові вимовляємо? Звук дз. Подивіться, звук дз, один лише звук, позначено трьома буквами. Далі звук голосний О і в кінці Б. Отже, в цьому слові один склад, цілих 5 букв, а звуків лише 3, тому що перший звук дз позначено аж трьома буквами. Прочитаю зараз вам вірш Тамари Коломієць. А ви знайдіть, будь ласка, помилки у виділених словах. Їх треба виправити, треба записати в зошити ці слова правильно. В своїм селі, в своїм краю люблю я співи солов'їні, веселий гомін ручаю і руту м'яту при долині. На світлині ми бачимо автора Тамару Коломієць. Подивіться, вона всміхається, видно, що вона така добра-добра жіночка, тому і вірші в неї такі чудові. Отже, нагадую вам завдання. Треба записати в зошити виділені слова, але, попереджаю, вони з помилками. Помилки треба виправити і записати правильно. Ну, а зараз уявіть собі, що ми на уроці математики. Треба прочитати математичні вирази різними способами. Будемо користуватися підказкою. Погляньте. Ми бачимо 8 плюс 3, так? Тому можемо так і читати. 8 плюс 3 дорівнює. Як же ще можна прочитати? До 8 додати 3 або знайти суму чисел 8 та 3.
Наступний. Ой, вибачте, будь ласка. <laughs> Читаю слова для довідки, підказку. Можна прочитати. Від 16 відняти 2. Можна ще прочитати. 16 мінус 2 та різниця чисел 16 і 2. Ну що ж, зараз ми з вами обчислимо ці вирази і запишемо словами у рядочку значення виразів. Вже порахували? До 8 додати 3 – це буде 11. Від 16 відняти 2 буде 14. Запишемо ці слова. 11, 14. Особливі слова ми завжди допускаємо помилки, наголошуючи не той склад. Тому поставимо наголос 11, 14. Ще раз правильно промовимо, щоб запам'ятати. Ну, а зараз пригадаємо урок музики. Ми бачимо червоним написані ноти. Сі, мі, ре, фа. Нам треба додати до назв нот по дві літери так, щоб утворилися нові слова. Спробуємо? Почнемо. Висушена трава – це сі, но. Споруда між берегами. Подивіться, наприклад, є у вас річка, і треба з одного берега перейти на інший. Якою ж спорудою ми скористаємось, щоб перейти? Як вона називається? Міст. Міст або місток. Наступне. Велика водойма із солоною водою. Пригадуємо, у яких водоймах солона вода? В океанах і морях. Треба додати мо. Вийде слово море.
Лампа освітлення для автомобіля. Думаємо, що вмикають автомобілі, щоб добре бачити дорогу ввечері та вночі? Фара. Наступне завдання. Треба поділити виділені слова на склади. Солоною та водою. Со, ло, но, ю. Наступне слово. Во, до, ю. Подумайте, чи можна так переносити слова з рядка в рядок? Звісно, ні, тому що ми виокремили останній склад ю. Правильно ми зробили. Але ж переносити одну букву на наступний рядок, як і залишати одну на попередньому, не можна. Тому, якщо нам треба перенести слово з рядка в рядок, то ми приєднуємо цю букву до попереднього складу. Можна перенести соло, а переносимо ною або во дою. Ще одна загадка Дмитра Білоуса. Треба буде нам назвати слова відгадки та зробити висновок про кількість складів у відгаданих словах. Слухайте. Двоскладове, яснокриле, світу я тепло даю. І тоді я людям миле, коли другий склад згублю. Що це? Подумаємо. Дітки, що нам дає світло та тепло? Від чого ми його отримуємо? Від сонечка, правильно. Ось воно, це слово двоскладове. Сонце. Говорить автор, що коли другий склад загубити, то буде миле людям слово. Сонце, другий склад це. Тож, яке слово миле? Сон, правильно. У першому слові сонце скільки складів? Два. А у слові сон один склад. Запишіть, будь ласка, слова відгадки та усно складіть з ними речення. Одне речення про сонце, а друге речення про сон.
Наступне завдання. Треба записати імена людей, поділяючи слова для переносу дужками знизу. Далі звернемо увагу на імена, які не можна поділити для переносу. Спробуємо потім пояснити. Отже, читаємо імена. Ольга, Ігор, Тетяна, Олесь, Петро, Надія. Згадуємо правила переносу. Основне правило – слова можна переносити по складах. Одну букву не можна залишати на попередньому рядку та не можна переносити на наступний. Тож записуємо. Перше слово – Ольга. Як це слово поділити для переносу? Погляньте, як можна переносити. Оль, га перенести. Наступне слово Ігор. Два склади, але в першому складі одна буква І, тому це слово не можна поділити для переносу. Далі. Тетяна. Те-тя-на. Можна поділити так: Те-тяна або Тетяна. Далі Олесь. Два склади. Перший склад О містить лише одну букву. Тому це слово теж не можна поділити для переносу. Далі Петро. Петро. Ну, а зараз давайте виконаємо звукобуквений аналіз виділеного слова. Дітки, не видно, бачу вам на екрані ще одну дужечку в слові Петро. Виділене слово Надія. Надія. Три голосних, три склади. Аналізуємо звуки. Перший звук Н, приголосний твердий, потім А, голосний, далі Д, приголосний м'який, голосний І, далі буква Я. Послухаємо. Надія. Ясно чуємо. Й, А позначаємо. Й, А. Два звуки.
Тож, скільки у нас було складів? Три. Скільки букв? П'ять. А звуків шість. Тому що буквою Я позначено два звуки Й, А. А наголос на якому складі? Давайте її покличемо або посваримо. Надія. Наголошений другий склад. Записуємо у слові «надія» три склади, п'ять букв та шість звуків. Продовжуємо. Прочитай уривок з української народної пісні. Назви слова, у яких уживається знак м'якшення, та поділи їх для переносу. У мене батько ясний місяченько. У мене матінка ясна зоренька. У мене братик ясне сонечко. У мене сестриця ясна зіронька. В яких словах уживається м'який знак? Ось він, м'який знак. Читаємо слова. Батько, місяченько, зоренька, зіронька. Поділимо їх для переносу, пам'ятаючи, що м'який знак не можна відривати від попереднього складу. Отже, можна поділити так. Бать, а перенести ко. Далі місяченько. Мі, ся, склад чень, ко. Зоренька. Зо, рень, ка. Зіронька. Зі, ронь, ка. Запишіть, будь ласка, ці слова, поділяючи для переносу. Зараз прочитаємо назви видів спорту. <clears throat> Теніс, плавання, гімнастика, футбол, хокей, бокс, атлетика.
Ви бачите абетку, це значить, вже здогадались, мабуть, що треба розташувати ці слова в алфавітному порядку за алфавітом. Для цього шукаємо слово, яке б починалося буквою А. Це слово атлетика. Далі Б. Ось воно, бокс. Далі В. Немає слова на букву В. Далі Г. Гімнастика. Потім, подивіться, ми вже записали атлетика, бокс, гімнастика. Залишилися теніс, плавання, футбол, хокей. Яка з цих букв буде раніше в алфавіті? Т, П, Ф чи Х? Буква П раніше, тому наступне слово плавання. А за ним буде теніс. Потім залишились, дивіться, футбол, хокей, Ф, Х. Раніше Ф, тому спочатку футбол і останнім слід буде записати слово хокей. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання. Наступне завдання – це інтерактивне. Треба буде розташувати слова в алфавітному порядку. Посилання на це завдання є в завданнях на платформі Просвіта. Ну що ж, дітки, я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що на уроці вам було нескладно і що вам сподобалось. Зустрінемось!